Так, є таке радіо з RDS. От 104 МГц. Power FM. Але тут щось нічого немає. Тобто звук зараз увімкнений. Просто тут нічого немає. Не знаю чого.
Тебе пробудила від цього сну?
Мене пробудила музика.
Ой, ну всі так кажуть, понятно.
Да, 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 очевидно.
Так, добре, ну все, людина підготувала взагалі-то промову, а ми
Давайте, давайте, розказуйте, так.
Промову?
перебиваємо постійно. Так.
Ні, промову я не готував. Про що альбом, да?
Ні?
Ти, ти питаєш?
Працює Lux FM.
Альбом пробудження. Він, ну, по-перше, це такий перший мій незалежний етап, як.
RDS схватує.
е,
Ну, Далі, звісно, тут авто.
Це спільний проєкт Радіо НВ та Служби зв'язків з громадськістю Сил територіальної оборони.
Дніпро. Радіо НВ.
Карі очі. Можна, звісно, та, та, та.
Звісно, да, да. Женя Фишак, Таня Лі. Вечірнє шоу «Все пучком». Вечір з настроєм перемоги.